Людину, у пам'ять про яку у Бердичівському палаці спорту відбувся відкритий чемпіонат Житомирщини з баскетболу, шанують і не забувають не лише у Бердичеві і не лише в Україні, а й в Європі і навіть за океанами. Валерій Пушкарьов увійшов до когорти тих тренерів, педагогів, наставників, котрі залишили по собі добру і світлу пам'ять як у самому спорті, так і у душах своїх вихованців та усіх, хто був із ним знайомий. Однією з дівчат, для яких Валерій Пушкарьов став не лише першим тренером, а й першим вчителем та одним із перших провідників лабіринтами людської сутності, була Олена Савіна. І, мабуть, ті вчення таки не пройшли дарма. Чемпіонка Європи, член збірної України, майстер спорту з баскетболу Савіна виступила головним натхненником і співорганізатором цього баскетбольного меморіалу.
История наших с Валерием Михайловичем отношений, скажем, спортивных, началась еще, когда я училась в Бердичеве в шестом классе, в четвертой школе. И был набор девчонок, и он говорит: «Приходи, будешь заниматься баскетболом». Далее судьба распорядилась так, что я уехала в Киевский спортивный лицей-интернат. И тоже благодаря инициативе Валерия Михайловича. И много девчонок, которые сегодня приехали здесь, находятся, это те девочки, с которыми мы начинали здесь вместе тренироваться и которые с успехом продолжили свою карьеру там в Киеве, в других городах Украины. И сегодня все из них уже мамы, <laughs> большинство, все из них работают, но все в спорте, все равно любят баскетбол. Иногда мы встречаемся для того, чтобы там просто поиграть, увидеться. <clears throat> И сегодняшний турнир – это как яркое этому подтверждение.
Наскільки по-справжньому Валерій Пушкарьов любив баскетбол, своїх дівчат та Бердичів? Напевне, що таки по-справжньому. Його брат Юрій розповідає, коли на одній шальці терезів опинилися рідне місто, його вихованки і улюблена справа, а на іншій – подружнє життя, Валерій обрав перше. Не проміняв він Бердичів і роботу у ньому на малу батьківщину – Кам'янець-Подільський.
Я очень с большим волнением приезжаю в Бердичев. Почему? Потому что я знал, что мой брат здесь работал и отдавал все свое время, свою молодость, свое здоровье именно баскетболу. Он был фанат баскетбола. У него дома очень много книг, очень много дисков по баскетболу. Я работал завотделом физкультуры и спорта города Каменец-Подольска. Я его предлагал и говорил: «Валерий, говорю, переезжай домой. Вот, я тебе тоже сделаю там и ДСШ, и будешь детей тренировать. И это». Он говорит: «Нет, говорит, Юра, извини, но город Бердичев стал мне вторым домом». Он меня вывел на большую дорогу.
Вот. Я люблю своих детей, я люблю, говорит, своих друзей, а самое больше я своих воспитанниц люблю.
По дві команди з Києва та Житомира, а також представниці Вінниці та, звісно, Бердичева вшановували пам'ять талановитого тренера якісним баскетболом. Серед учасниць першості, як і серед глядачок на трибунах, чимало учениць Валерія Пушкарьова, родом із 80-х, 90-х, 2000-х. Мало не усі твердять, ця людина була повноцінним членом їхніх сімей, і коли її не стало, біль втрати вразила не лише вітчизняний баскетбол взагалі, горе прийшло до кожної їхньої родини.
Он всегда хотел, чтобы мы оставались людьми в первую очередь. Нельзя было прогулять школу, потому что сразу учителя все звонили Валерию Михайловичу. Нельзя было делать каких-то там шалостей, которые делают все там дети в подростковом возрасте. То есть мы любили действительно то, чем мы занимались, и он прививал нам эту любовь. И спасибо ему большое на всю жизнь.
Будучи ще зовсім юними, кажуть дівчата, вони ще не розуміли, що вже тоді Пушкарьов закладав у кожну з них людину. Але пройшов час, і непоборне бажання хоча б іноді бачити свого тренера не могли зупинити навіть тисячі кілометрів. І сьогодні молоді матері навчають своїх дітей тому, чому вчив їх їхній Валерій Михайлович.
Для нас он был великим человеком, для нас он был частью семьи. Мы когда приезжали каждый год, он всегда приходил к нам в гости, всегда, точно так же другие девочки. То есть он был частью, мы с ним выросли. Для некоторых девочек, он некоторых девочек вырастил. Он всегда был нашим тренером, был нашим наставником. Он учил нас жизни с самых, самых малых лет. Это были самые малейшие уроки, которые... Да, все молодые, мы хотели накрасить губы, мы хотели погулять, мы не понимали, почему он нам это запрещал. Сейчас, когда уже взрослее, мы понимаем, что у нас для этого была вся жизнь. Он хотел, чтобы мы наслаждались годами молодости, чтобы мы играли, чтобы мы веселились как дети, а не с накрашенными губами ходили по улице. Мы этого не понимали тогда. Это сейчас, когда мы выросли, мы понимаем, у нас есть свои дети, мы понимаем, что мы хотим для них того же.
Організатори першості подбали про те, аби її призери та переможці були гідно відзначені. На тих чекали грамоти, медалі, цінні подарунки та головний приз змагань – кубок. Та, звісно, не за нагородами приїхала окраса вітчизняного жіночого баскетболу до Бердичева. Просто знову захотілося побути поруч зі своїм першим тренером. І знову буденні справи та іноді довжелезні відстані не змогли стати на заваді закладеним ще у дитинстві чеснотам.
Спасибо всем, кто участвовал в организации турнира сегодняшнего. Я надеюсь, у всех будет хорошее настроение, позитив, заряд, потому что спорт все равно как бы дает положительные эмоции, да.